Проєкт «ТатоHub Хмельницький» віднедавна реалізовують у нашому місті. Головна його мета – сприяти відповідальному батьківству. Взагалі ж тато-хаби уже діють у низці міст України, щоправда, повномасштабна війна дещо змінила або ж доповнила їхні функції. Більше про проєкт «ТатоHub Хмельницький» говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, гостя нашої студії, координаторка проєкту Юлія Борисова. Юлю, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, Юлю, давайте для початку розкажемо нашим глядачам трішки історію цього проєкту «ТатоHub», адже, як я вже зауважила, для Хмельницького це новинка, а для низки міст України ні, тому що там вже діють тато-хаби кілька років. З чого все почалось?
Почалось все, може, роки зо два назад. Громадська організація «Клуб рибалок України», є фішинг-клуб, яка базувалась у місті Краматорськ Донецької області, впроваджувала дуже багато заходів там, фестивального типу, змагань всіляких, які, в принципі, ну, націлені, як то кажуть, риболовля – це чоловіча, да, робота.
Угу.
Але ми виходили трішечки за рамки оцього стереотипу і запрошували до наших заходів доєднуватися дітей. Тобто, щоб тати приводили своїх дітей там на змагання, на фестивалі. Ми там для них влаштовували паралельно якісь дитячі заходи, активності, але, ну, в цілому ми закликали до того, щоб тато проводив час на рибалці з дитиною своєю.
Угу.
Спочатку воно тако не дуже мало відголосок. Потім ми почали, ну, розуміти, що потрібно якось покращувати цю ситуацію. Започаткували школу, дитячу школу з риболовства. І, ну, тако на заняття до риболовної школи дітей почали приводити мами здебільшого.
Ага.
Ну, таке, знаєте, не дуже, да, не зовсім воно якось, ну, риболовля наче чоловіче заняття, а мами водять дітей.
Не зовсім ідея, не в те русло направила. Угу.
Потім так співпало, що фонд народонаселення, ми, до речі, з ним співпрацювали вже давно, проводив якийсь захід, семінар на тему, ну, навчання з теми оцього гендерної рівності у відносинах партнерських. Там. І представник, голова, точніше, нашої організації, відвідав той тренінг, і там якось в ході якихось спілкувань отака ідея була подана, що а давайте зробимо якийсь такий простір, де будемо допомагати чоловікам, ну, більш змістовно проводити час з дитиною, тобто, ну, і на ту ж саму рибалку його запрошувати дитину, і ми робили там сплави, на які також запрошували татів з дітьми, ну, там і мами в нас приймали участь.
Угу.
Тобто, і такого, ну, знаєте, якось народилась така ідея, що а було б круто, а як то, ну, там, сиділи голова нашої організації там з представниками фонду Міркували, що як то могло бути, складали все це в такий, знаєте, в якусь методичку в якусь. І такого воно народилося, там, ну і назва, в принципі, «ТатоHub», ну, про татівство ж ми спочатку говорили, то, ну, «ТатоHub», воно так і народилося.
Угу.
І так пішло, ну, проєкт підтримали потім багато донорів, не тільки Фонд народонаселення, бо тема виявилась, ну, дуже нагальною для всієї України, здебільшого, так. Але, ну, виходячи з того, що ми починали взагалі з Краматорська, то там масштабувалися ми спочатку в Донецькій області, то він взагалі, типу, спочатку з Донецької області йшов той проєкт.
Угу.
А потім згодом ми масштабувалися вже на 11 областей України. І, ну, в подальшому були плани навіть створювати там якісь великі осередки, можливо, там асоціацію. Ну, плани були взагалі там покриття майже всієї України. До речі, з представниками фонду, коли ми цей проєкт проговорювали, він коли народжувався, то ця ідея сподобалась фонду, і проєкт, до речі, працював не тільки на території України.
Угу.
На території Європи також там, по-моєму, 2 чи 3 осередки десь були. Я зараз точно не скажу, це більше голова наш знає. То, ну, я ж кажу, були у нас великі плани з приводу масштабування проєкту, але, ну, війна внесла свої корективи, тож...
Ну, власне, і через війну, я так розумію, ви опинилися в Хмельницькому, і тепер в Хмельницькому буде ТатоHub, вірніше, вже є.
Ну, сказати прямо, що от якось там пав вибір на Хмельницький, я не можу так сказати, бо одночасно відкриваються 3 осередки зараз – Khmelnytskyi, Ужгород і Тернопіль Татохабу.
Угу.
В принципі, я ж кажу, в планах воно і було відкриття татохабів по всій Україні, але, ну, так співпало, що почалася війна, там деякі формати роботи татохабів якось форматувалися, але не зупиняти ж на цьому ж, ну, ідею, бо ідея має нести своє коріння, так скажімо, так, свої гілля, так.
Місію потрібно виконувати далі, так?
То, ну, так воно і вийшло, що стартуємо ми зараз Khmelnytskyi, Тернопіль, Ужгород. Хто знає, може далі підемо і далі.
Угу.
Поки так.
Ну, власне, головне завдання, як ви вже наголошуєте, це залучати саме татусів до виховання дітей, з ними співпрацювати, так більше спілкуватися. Все ж таки війна, мабуть, внесла якийсь коректив, які функції, можливо, додала, і чи пріоритети все ж залишили ті самі?
Так, війна внесла свої корективи дуже сильно. Наразі ми вже не наголошуємо на відповідальному татівстві як такому, да, бо ми розуміємо, що багато наших татів зараз на передовій боронять наші землі.
Угу.
Багато татів залишаються на своїх територіях, там, звідки вони не можуть виїхати з деяких там причин, а мами з дітьми виїжджають, да, до більш безпечних територій, то сім'ї наразі взагалі трішечки розірвані, і говорити саме про відповідальне татівство ми зараз, ну, не можемо. Ми зараз говоримо про взагалі відповідальне батьківство. Тобто ми зараз працюємо і з мамами, бо як то кажуть, в череді цих подій комунікація між мамою та дитиною, вона десь також дала збій зараз.
Угу.
То ми працюємо із мамами, із татами, в цілому з батьками, запрошуємо їх до наших заходів, там, співпрацюємо з ними, з психологами, з фасилітаторами, з медіаторами, допомагаємо подолати оті внутрішні, знаєте, моменти кризи, які зараз присутні у всіх нас, і приділяти увагу дітям, бо діти мають право на дитинство.
Власне, як плануєте заходи? Чи вони більш такі пізнавальні, розважальні, чи все ж таки більш психологічні з огляду на ситуацію і ті емоції, які ми проживаємо?
Ну, в цілому, в проєкті в нашому великий акцент стоїть саме на роботі з психологами, бо просто так сказати будь-якому чоловіку, що ти маєш більше проводити часу з дитиною, воно так не працює.
Угу.
Тут потрібен інший підхід, і це, звісно, робота з психологом, без цього ніяк. То більшість наших заходів, вона і була, і досі лишається зосереджена на саме психологічних заходах. Але це не заважає нам проводити, наприклад, якісь заходи фестивального типу, та, якісь розважальні заходи, і запрошувати на них наших психологів, які в процесі спілкуються з батьками, з дітьми, знаходять якісь там оці тонкі грані, допомагають, підказують, як воно правильно бути.
Угу.
Там, якщо є ситуація, ну, там, бачить психолог, що вона більш критична, то дуже в такій легкій формі подається пропозиція про те, щоб звернутися за особистим консультуванням, і таке ми також практикуємо, тому що, ну, я ж кажу, наша перша найголовніша ціль – це зберегти родину, зробити її міцнішою, покращити відносини всередині сім'ї, тому, я ж кажу, більшість наших заходів – це саме психологічні. Але ми і розважаємо сім'ї. Не знаю, нещодавно ми проводили вже в Хмельницькому захід фестивального типу майстер-клас зі сапсерфінгу.
Угу.
Це на дошках, там ми вчили дітей стояти, вчили батьків стояти, там і тати були, і мами, які з діточками, з маленькими на цих дошках пливли. Ну, це прекрасно, коли є можливість провести час з дитиною разом. Ну, це супер. І я дуже тішусь тому, що ми маємо до цього, є до цього дотичні. Бо, наприклад, у нас саме на тому фестивалі були такі декілька моментів, коли тато привів до нас дітей і каже: я взагалі-то хотів відвести їх у парк, бо ми у парку Чекмана були, у парк на качелі просто.
Угу.
Ну, а качелі – це що? Це дитина сама собі розважається, а тато сам собі.
Угу.
Каже, а тут така нагода, ну, типу, от ми прийшли сюди. І тут тато був, ну, ці півдня разом з дитиною. Тобто вони там за щось переймалися, готувалися, там один одного підтримували. Оце якраз те, для чого ми існуємо.
Угу. Які ще заходи найближчим часом плануєте?
Плануємо багато заходів, в принципі, і так само психологічного напрямку, але ми зрозуміли, що запрошувати суто на психологічні тренінги, воно тако не має дуже великого...
Трішки комплексують, мабуть, люди ще, так?
Так, бо коли ти кажеш, що це тренінг з психологом, то люди такі кажуть, ні, це не про мене, у мене все добре. То ми вирішили йти трішечки іним шляхом. Ми будемо робити наголос на якихось майстер-класах, там, які ми плануємо проводити. І паралельно, коли дітки будуть зайняті там якоюсь діяльністю, ми будемо працювати з батьками, бо один раз ми вже тако спробували, і ну, вийшло, в нас вийшло, дійсно, до нас прийшли батьки, бо ну, так, ми це подали, знаєте, як...
Під іншим соусом, так можна сказати?
Та, під іншим соусом, звісно. Типу, це більш дитяче таке, дітей привели, і поки дітки розважались, ми розважали батьків, так скажімо. То, в принципі, ми будемо в такому форматі далі працювати. Також у нас заплановані і екскурсійні заходи по Хмельницькій області, і фестивального також типу у нас є туристичні заходи заплановані, бо ну, ми не то, що спеціалізуємося, але це, знаєте, як то кажуть, вивести людину з зони комфорту. От коли ми вивозимо сім'ї, наприклад, там у якийсь похід триденний або дводенний, там, з наметами, з човнами, то воно тако трішечки зовсім по-іншому спілкуються між собою і мама з татом, і з дитиною.
Угу.
Це, ну, таке для них незвичне середовище. І у ці походи ми також завжди беремо психолога, і тут відкривається більше того, що в квартирі або в себе вдома воно трішечки ховається, а тут воно відкривається з іншої сторони, і є з чим працювати, і ми на це так вказуємо легенько. То, ну, такі заходи у нас також заплановані.
Угу.
Також у нас, ну, багато таких заходів заплановано, але розказувати зараз про всі не буду, бо тоді, ну, як то кажуть, не буде
Інтриги, так, якоїсь такої.
інтриги, да, підігріву, то, ну, слідкуйте за нашими сторінками в соціальних мережах, підписуйтесь на нас і чекайте, доєднуйтесь до наших заходів.
Чи має вже своє приміщення на ТатоHub у Хмельницькому? Якщо так, то де вас шукати?
Так, приміщення ми маємо.
Кам'янецька 112/2 – це приміщення колишньої їдальні Хмельницького національного університету. На другому поверсі розташований коворкінг-центр «Все буде добре, Україна». І саме в цьому центрі зараз базується проєкт «ТатоHub». То, в принципі, всі наші заходи, які з психологом, то вони проходять саме там.
Угу.
Ну, ми це пишемо в своїх оголошеннях. Але не тільки там ми проводимо заходи. Тобто ми виїжджаємо там на відкриту місцевість десь, да, йдемо до якихось партнерів, з якими співпрацюємо. Тобто, щоб не засиджуватися на одному місці, щоб, знаєте, бо, наприклад, от Кам'янецька 112-2, не всі туди, знаєте, прямо от беруть і їдуть.
Угу.
Це не так близько, це не центр, але біля центру. А якщо ми десь виходимо ближче до центру, то тут людей більше приходить, але коли вони приходять до нас сюди, вони бачать, що з нами цікаво і круто, то потім вже вони їдуть на Кам'янецьку. То, ну, отако. Ми, як то кажуть, переміщаємося по місту.
Популяризація така виходить.
Так.
Юлю, маєте вже такий великий досвід проведення таких сімейних заходів, тому хочу вас запитати якісь такі, можливо, маленькі поради, тому що і до війни було таке, що у нас такий шалений ритм життя, дійсно, не завжди батьки мали час на дітей, зараз ще більше проблем. Як все-таки знаходити якісь такі хоча б невеличкі моменти, адже спілкування ще більше зараз хочеться і уваги, аби оцей баланс все ж таки в сім'ях був?
Ну, що я можу сказати? Це те, що з чого ми починаємо всі наші заходи майже, це ми вкотре наголошуємо на тому, що ми розуміємо, війна, але не все зараз в телефоні, да, знаходиться, не все життя там.
Угу.
То можна просто підіймати голову і бачити навколо себе просто навіть світло денне, і це вже здорово. І ну, коли ти відриваєшся від новин, від гортання тої стрічки, то ти бачиш, що є інше життя. Ну, не забувати про те, що у тебе є дитина, про те, що вона не просто має гуляти на подвір'ї, там, дихати свіжим повітрям, а що вона потребує батьків. Ну, я не можу сказати такого універсального рецепту, знаєте, бо ми всі про це знаємо, що у нас є діти, що ми маємо там приділяти їм певну кількість часу, але все одно якось воно, знаєте, так у повсякденному житті відтіняється. Тому єдиний рецепт, який я можу сказати, це приходьте на наші заходи. Ми даємо можливість відволікатися від новин, спілкуватися зі своєю дитиною, знаходити нові знайомства, щось може навчитись чомусь новому, бо я впевнена, що на сапах не всі вміють стояти, не кожен там ризикує і стає на ту дошку, хоча, як виявилось, це не так то і важко і страшно.
Угу.
То приходьте до нас, доєднуйтесь до наших заходів, і ми будемо допомагати вам проводити змістовно свій час з вашими дітьми.
І давайте на завершення розмови ще раз нагадаємо, де вас шукати і де слідкувати за анонсами ваших подій.
Ми є майже всюди. Ми є у Фейсбуці, у Інстаграмі, у Телеграмі, у Вайбері в нас є чат. То просто Татоhub Хмельницький можна будь-де ввести і знайти. Ми просто називаємось, щоб нас було легше шукати. У Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Вайбері. Всюди ми пишемо свої анонси заходів, всюди пишемо звіти тих заходів, можна подивитися світлини. Звісно, у Фейсбуці їх значно більше можна викласти, то ми запрошуємо всіх в першу чергу до Фейсбуку. Але і Телеграм, і Вайбер, і Інстаграм також, то доєднуйтесь, шукайте нас і будемо раді вам.
Юлю, наш ефірний час добіг кінця. Я вам щиро дякую за те, що завітали в гості, і такого легкого польоту ТатоHub у Хмельницькому.
Дякую.
Нашим глядачам щиро дякуємо за увагу. Ви дивились програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. До зустрічі.